Ну, а ми наразі зазначаємо, що у нас уже є наша гостя, яка вже чекає розмови з нами, Юлія Торгало. Вона буде нам розповідати, чому, власне, діти обманюють. Поговоримо трохи про дитячу істерику. Ну, взагалі, Юля арт-терапевт, педагог та тренер сімейних відносин. Вона дуже багато знає про батьківсько-дитячі стосунки, тому будемо з нею сьогодні вітатися і дізнаватися більше.
Юлія, доброго ранку.
Пані Юлія, доброго ранку.
Да, добрий ранок. Дуже приємно ранок починати з вами.
Дякуємо, що долучилися.
І нам приємно.
Ось е, така тема важлива для усіх батьків, сто відсотків, без винятку. Напевно, варто поставити питання безпосередньо Даші, як мамі вже майже трьох дітей. От в тебе є дві донечки, сама ти стикалася з моментом, коли вони тобі говорять неправду, і які почуття ти як мама відчувала?
Угу. Ну, слухай, старша донечка в мене якась така, знаєш, чесна і, ну, не казала ніби нічого такого неправдивого. Тобто за нею ми не спостерігали в основному, але молодша в мене зовсім інша. А, і навіть в садочку мені розповідає там, наприклад, вихователька, що Валюшка приходить, каже, я така помічниця мамі, я вже для братика і пелюшки складаю, і підгузники закупили, і вже комодик, і візочок, вже в нас все є. І мені вихователька каже, Даш, ну які ви молодці, завчасно готуєтесь. Я кажу, серйозно, Юля?
Така вигадниця.
Виховательці кажу, перший раз чую, звідки у вас така інформація? Вона каже, ну Валюшка ось таке мені розповідає. Ну тобто, я так розумію, що вона е, свої бажання за, в дійсність перенесла, і от я не знаю точно, чи вона в цьому плані обманює, можливо, фантазує. І от, Юлія, хочеться з вами ще поговорити про е, цей кордон між дитячою фантазією ще і дитячим обманом, щоб батьки могли чітко його визначати, і е, що десь є цільовий обман, а десь є просто от дитяча фантазія. Але давайте почнемо спочатку.
Ну, давай, да, ну, як мама.
Скажіть, будь ласка, пані Юлію, от чому взагалі діти обманюють? Тому що, здається, такі чисті створіння, яких, яка у них мотивація для обману, і з якого віку це можна побачити уже там, от, з, згідно психологічних особливостей малюків?
Ну, звісно, дитина вже починає брехати, бо вона не довіряє дорослим. І це вже є а, е, симптом такий, що тут нема довіри.
Угу.
І дитина, звісно, вона починає спочатку фантазувати, а, прикрашати, а потім це вже переростає в обман. І тут дійсно важливо вже знайти, коли оця грань починає вже йти у обман, брехню.
Угу.
А, брехати починають діти вже у дошкільному році, тобто вже у садочку а, вони починають пробувати. Але все починається з батьків. Бо коли ми ведемо дитину на щеплення і кажемо, що це не буде боляче, або це буде як комар вкус, а це боляче.
Угу.
Або коли ми дитину ведемо до лікаря і лікуємо е, зуби, кажемо, що це не буде боляче, а воно так само боляче. Або коли ми залишаємо дитину у садочку і кажемо, я тебе заберу через годину, або я заберу тебе у обід, і не забирає. Дитина може загулятися і забути, але вона потім згадає. І якщо дитина бачить, що батьки а, брешуть, вони а, обіцянки свої не виконують, вони думають, що це нормально і можна брехати. А, тобто, якщо дитину дурили батьки, вона цю модель поведінки переймає на себе.
Угу. А може, так, а може вона перейняти ось е, такі звички від ровесників, якщо, наприклад, батьки такого приводу не давали, але от у садочку вони спостерігають про те, що інші дітки так роблять, є вірогідність, що вони звідти можуть це взяти на себе?
І з цим вона потім іде. Так, звісно, однолітки, батьки, від педагогів. А коли дитина починає брехати, вона хоче бути кимось другим, іншим. Тобто, мабуть, педагоги, викладачі, батьки або однолітки роблять дуже завишені очікування, вимоги. Дитина у свій вік або у свій темперамент характеру, вона не може цього досягти. Але вона має бути кращою, щоб же ж її любили. І вона починає брехати, фантазувати, прикрашати,
Угу. Ага.
Угу.
аби бути тим, ким не є вона насправді. І тим самим вона себе віддаляє від себе.
А от тут... Ага. Угу. От якраз ви згадали, що хоче пофантазувати, здати, видати себе от за когось. І тут мені, напевно, здається, якраз доречно ось цю історію з Ма- Ма- Валюша, так?
Валюшка.
З Валюшею, Дашиною донькою, стосовно того, що от вона вигадала ось таку історію про те, що от вони готуються вже до появи братика, вже там все зробили, і це виявилося якби неправдою. От це теж ось такий елемент, що їй хотілося вигадати себе якусь іншу, чи це про щось інше, це щось таке е, безобідне?
Так, це вже перший крок до брехні, це може бути. А це може бути її потреба у самостійності, вона хоче проявитися, а мабуть, їй зараз такої змоги не дають.
Угу.
А, можливо, це є дійсно її потреба. Тобто тут можна міркувати, дивитися на загалом всю модель поведінки у сім'ї, в дитячо-батьківських відносинах і потім вже робити висновки. Але якщо ви бачите вже спроби перебільшення, то ви можете вже це зупиняти або казати: донь, якщо ти хочеш це спробувати, давай дійсно ми спробуємо підготувати вже візочок, підготувати речі разом з тобою.
Угу.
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 Тобто в такому випадку, е, е, я так розумію, що тобі, Дашо, е, Варто було б там сказати: Валюш, от мені розказали, що от, ти от так вже собі нафантазувала, а розкажи, чому от ти так вирішила.
Включити її в цю діяльність.
Це в тебе таке бажання, що ми хочемо це зробити, і ти наперед вже про це думаєш, чи е, просто ти хотіла комусь показатись там?
Яка вона хороша, да?
Тобто ось такі мають бути розмови з дитиною?
Так, вона могла бути, робити ті дії, які не робила, щоб бути кращою.
Угу.
Можу запропонувати.
Угу.
Ну, щоб це не переросло у брехню, і вона побачить, що о, мною тільки що захоплювалися, що я таке вигадала, і мною захоплювалася, що я така найкраща, то я вже така доросла. Я буду пробувати далі. Ну, тобто, не давати дитині оцей фундамент, щоб вона вкладала собі, ага, тут прокатила, можна прикрасити,
Так, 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 тут
Угу.
можна ще.
дуже, дуже тонкий кордон. А от взагалі, пані Юлію, скажіть, е, от мені здається, що діти ще починають обманювати, коли вони знають, що вони зробили неправильно, нечесно, і вони хочуть, <clears throat> щоб їх не сварили, от здаватися от тими хорошими, е, або прагнуть до того ідеалу, який мав би бути.
Так.
І от вони чесно не можуть сказати, пробачте, там, я розбив шибку, пробачте, і вони починають, це не я, це хтось, це такі обставини, це горобчик летів, ну, що завгодно придумати. От як бути з такими ситуаціями, чи повинні дійсно батьки допитатися до, до цієї правди, чи якщо, в принципі, нам зрозуміло, хто зробив цю дію, просто розповісти, що е, батькам можна довірити, що ми все зрозуміємо, ми полагодимо те вікно, просто щоб дитина зрозуміла, що вона в надійній такій обстановці, що вона буде зрозумілою, що батьки, в принципі, допоможуть їй і вибачитися, і вставити ту саму шибку. От як взагалі діяти батькам, якщо вони зрозуміли, от, що вдома відбувається от схожа ситуація?
Ну, коли дитина так бреше і каже, що це не вона зробила, це дійсно вона є страх, ем, що її накажуть, що її покарають.
Угу.
Тобто це вже така, знаєте, як реакція на дії послідовні від батьків або від дорослих, і дитина цього боїться. Вона намагається цього уникнути. Тобто вже заздалегідь потрібно викладати з дитиною такі відносини довірливі і казати їй про те, що навіть дорослі вони також помиляються. І якщо ти зробив помилку, ти завжди можеш підійти до мене, сказати про, про це, і ми потім з тобою разом будемо вигадувати, як ми можемо, ну, ем, вирішувати, верніше, як ми можемо це вирішити цю ситуацію. Щоб дитина, коли в неї є помилка, вона буде приходити за порадою до вас, а не до таких самих однолітків, які
Угу.
Да, і будеш шукати.
порадять збрехати, промовчати, уникнути.
Угу.
А як діяти батькам тоді в такому випадку, коли вони помітили, що у дитини проявляються ось ці схильності до брехні, ем, і вона час від часу, можливо, це ще е, досить наївна якась брехня, не несе великої шкоди, але, як ми знаємо, вона е, переросте, є ризик, що може перерости в щось більш серйозне, ем, потім транслювати це у дорослому житті. Е, як батькам реагувати, як діяти і як не діяти? Тобто, що в такому випадку батькам не слід робити, щоб ще не погіршити ситуацію?
Так. Ну, перш за все, зменшити очікування, вимоги до своєї дитини. Можливо, вона цього не може просто фізично виконувати. А по-друге, не варто робити це, ем, карати, е, відштовхувати від себе дитину, е, казати, що він поганий і погані його дії. Коли дитина бреше істерує, коли в неї погана поведінка, це посилання для батьків про те, що мені потрібна допомога, мені потрібні батьки. А коли дитина починає брехати постійно, вона у дорослому віці, коли вже їй буде тридцять-сорок років, і вона буде задавати собі питання, хто я такий, яке моє призначення, в чому сенс мого життя, він не знайде ці відповіді. Бо його модель поведінки, вона вже звикла постійно обманювати. І а, тим самим вон, вона себе відштовхує від себе самого. І потім цій дорослій дитині буде даже навіть важко а, особисте життя, ем, ем, відносини створювати, бо вона не звикла бути щирою.
Ага. А скажіть, будь ласка, от пані Юлію, дуже часто батьки, коли знаходяться в стані гніву, <clears throat> характеризують дитину. От наскільки я розумію, що це не дуже правильно характеризувати дитину зараз, тому що, в принципі, зроблений вчинок. От скажіть, будь ласка, яких слів варто уникати батькам, щоб дитина не все не приміряла на себе, бо вони дуже чутливі, і навіть якщо характеризується нібито ситуація в цілому, дитина дуже, мені здається, так глибоко відчуває е, ну, якусь власну характеристику. От, ну, розкажіть, будь ласка, нам про це детальніше з психологічної точки зору.
Так. Ам, доросла людина, батьки, вони коли у стані злісті, гніву, насам, знов таки, так, це коли е, батьки не у ресурсі, вони е, виснажені, втомлені, і вони, вони просто зриваються на дитині і не контролюють свої слова, свої дії. І дійсно вони знецінюють дитину через ці всі дії. Вони кажуть, що ти поганий, а насамперед можна казати, Мене засмутили твої дії, що ти збрехав. Мене засмутило те, що ти не сказав правду, промовчав. Ем, тобто не ображати дитину, а казати про ті дії, що він зробив.
Угу.
І знов-таки все виховання особистості починається з себе. І коли сама доросла людина, батьки, припинять брехати собі, дитині, дитина не буде брехати, бо ми не навчимо її це робити.
Угу. Дякуємо вам, пані Юлія, що з нами цю тему розкрили. Ми розуміємо, що, можливо, не все ми встигли огля-, оглянути в контексті дитячої брехні, коли діти говорять неправду в нашому часі ефірному, але, як мінімум, вже одні такі невеличкі конкретні поради батьки могли почути, слухаючи нас. Дякуємо вам, зичимо вдалого дня. Ну, а вам, дорогі глядачі, зичимо правильно вибудовувати свої стосунки з дітьми, щоб була довіра, щоб було розуміння одне одного, і тоді не буде брехні, не буде ніяких негараздів, про які ми сьогодні згадали. Юлія Торгало з нами, арт-терапевтиня, педагогиня і тренерка сімейних відносин, з нами на онлайн-зв'язку.
Дякую.
Дякую.